В світі й далі уповільнюється інфляція. Дані по єврозоні 5,5% річних останні. Нагадаю, в США останні дані 4%. Ну і це значить, що долари і євро під матрасом <laughs> цього року вже не так стрімко знецінюються, як минулого року. Ну і також ряд авторитетних для мене аналітиків знову почали написати, що US Stocks американські виглядають дорожчими, значно дорожчими за європейські і так далі. Але час від часу ця дискусія <laughs> виникає, а європейські завжди дешевші за американські по мультиплікаторах. В Україні Рада прийняла закон і 2% спрощенки відміняється, тобто буде повернення до попередніх, там 5% або інших систем, там перевірки повертаються, щось там про РРО є. Також з 1 липня повернули акцизи і ПДВ на пальне, тому очікуємо бензин по 50. Ну і трошки пошуміли про відміну готівки, але ясно, що повна відміна найближчим часом не станеться.